24 липня буде історичний день для українського спорту. Саме тоді Олімпійська збірна України дебютує на Олімпіаді. Це право українці вибороли на чемпіонаті Європи Ю-21 минулого року. Тоді підопічні Руслана Ротаня дійшли до півфіналу турніру, що означало першу в історії незалежності України кваліфікацію на футбольний турнір Олімпіади. Перед початком відео дякуємо вам, що ви завжди з нами. Ваші вподобайки і коментарі під попереднім відео мотивували нас і далі робити контент про олімпійську збірну. Тому продовжуйте в тому ж дусі, а якщо досі дивитесь наше відео без підписки, то виправляйтесь. Лише разом з вами ми зможемо отримати срібну кнопку Ютубу, а її дають за 100 тисяч підписників. Отож, давайте перш за все з'ясуємо, що таке футбольний олімпійський турнір. Насправді, ці змагання не визнаються головними футбольними органами, як от УЄФА та ФІФА. Тому окремих вікон збірних, так би мовити, на дати Олімпіади ніхто не виділяє. Тож і відпускати футболістів на Олімпійські ігри клуби не зобов'язані. На турнірі є вікові обмеження. До заявки можна включати гравців лише до 23 років. Щоправда, серед них може бути троє старших. Футбольний турнір на Олімпіаді доволі швидкоплинний. Він триває всього трохи більше ніж 2 тижні. Формат дуже простий: 4 групи по 4 команди. По дві найкращі збірні з кожного квартету виходять у чвертьфінал. Далі півфінал і матч за бронзу та золотий фінал. Золоті, срібні або бронзові медалі дають одну медаль у командний залік країни на Олімпіаді загалом. Тобто перемога 11 чи фактично навіть більшою кількістю футболістів дає плюс одну золоту медаль у командний залік. Тому перемога збірної України на футбольному турнірі чи теоретично золото Ярослави Магучих у стрибках у висоту абсолютно рівноцінні. Загалом футбол на Олімпіаді нині річ доволі другорядна. Як бачите, організації, що опікуються футболом у світі, не виділяють під Олімпійські ігри свої слоти. Що казати, коли паралельно з Олімпіадою вже триває кваліфікація до Єврокубків. Якщо поглянути на календар, то 23 липня «Динамо» грає перший матч з «Партизаном», а 24 липня збірна України стартує на турнірі у Франції. Звідси й усі проблеми з заявкою Ротаня, про які ми говорили в попередньому випуску збірної. Клубам важко відпускати своїх гравців на Олімпіаду, коли й свої завдання паралельно потрібно виконувати. Хоча, звісно, з точки зору патріотизму, українських інтересів Олімпіада надзвичайно важлива. Утім, попри всю свою так звану незначущість, футбольні зірки не оминали цього турніру. Ба більше, вважали дуже престижним мати у своїй колекції медаль з Олімпійських ігор, безумовно, найголовніших спортивних змагань у світі. Ось, наприклад, на минулій Олімпіаді в Токіо перемогу у футбольному турнірі здобула збірна Бразилії, а в її складі був на той момент уже 38-річний Дані Алвес, справжня, вже визнана зірка футболу. У фіналі бразильці обіграли Іспанію, і подивіться, хто був у складі Фурії Рохи. Унаї Сімон, Кукарелья, Меріно, Оярсабаль, Педрі, Дані Ольмо – зірки та фіналісти Євро-2024.
Олімпіада 2016 року, наприклад, відкрила світу футболу 21-річного Сержа Гнабрі. Німець став найкращим бомбардиром турніру. У той час він перебував у структурі лондонського Арсеналу, але в основу ніяк не проходив. Утім, на Олімпіаді його помітив Вердер, де Гнабрі по-справжньому запустив свою кар'єру. Тож, як бачите, Олімпіада для молодих футболістів – це ще й гарна вітрина для майбутнього потенційного продажу. Звісно, найбільшою зіркою Олімпійських ігор є Ліонель Мессі. Разом із збірною Аргентини він у 2008 році виграв золото Олімпіади в Пекіні. Що цікаво, Барселона відпустила його на турнір напередодні свого надзвичайно успішного сезону, коли Блаугранас разом із Пепом Гвардіолою виграли все, що тільки можна. А Мессі згодом восени 2009-го виграв свій перший золотий м'яч саме завдяки тому надуспішному сезону. Тож, як бачите, участь на Олімпіаді аж ніяк не завадила молодому аргентинцю готуватися до клубного сезону. Роналду ж своєю участю Олімпійські ігри не потішив. Утім, в історії і без нього вистачало зірок. Ось, наприклад, 5 найкращих золотих медалістів турніру. Разом із Мессі Олімпіаду вигравали Серхіо Агуеро, у 2016-му це робив Неймар, Самуель Ето ще в далекому 2000 році одягав медаль переможця турніру. Та й Пеп Гвардіола разом з Луїсом Енріке в далекому 92-му також тріумфували на Олімпіаді. Давайте ж поглянемо на те, кого із зірок ми можемо побачити у Франції цього року, і почнемо з господарів турніру. В заявці Ле Бльо немає зірок штибу Мбаппе чи Грізмана, однак цікаво буде побачити на турнірі 33-річного Олександра Ляказета. Також можна виокремити Матета з Крістал Пелас і Лоїка Баде з Севільї. Збірна Іспанії матиме в своєму розпорядженні двох фіналістів Євро – це Алекс Баена та Фермін Лопес. Зірок більшої величини в складі Фурії Рохи цього разу не знайти, на відміну від попередньої Олімпіади. Певно, найбільшими зірками на турнірі будуть аргентинці. У їхньому складі одразу 4 чинних чемпіони світу. І якщо воротар дублер Еміліано Мартінеса Херонімо Рулії постать менш зіркова, як і сенсація МЛС Тьяго Альмада, то присутність на Олімпіаді Ніколаса Отаменді та Хуліана Альвареса – це вже дійсно вау. Для наших молодих пацанів зіграти проти них – це буде вже круто. Обіграти таку Аргентину буде, певно, важко, хоча це ж олімпійський футбол, а тому йди знай. Ось так потрохи ми підійшли до суперників України в груповому етапі Олімпіади. Як ви зрозуміли, фаворитом нашого квартету є Аргентина. Крім зірок, з якими ми вже познайомилися, південноамериканці складені переважним чином з представників внутрішнього чемпіонату. Тренує ж команду легендарний футболіст Хав'єр Маскерано. Аргентина в червні провела спаринги з Парагваєм. Навряд вони є показовими, хоча в обох матчах аргентинці сухо перемогли. А дублем у другій грі відзначився наймолодший син Дієго Сімеоне Джованні. Відкриваємо турнір ми поєдинком проти Іраку. У заявці представників Азії фактично всі футболісти внутрішньої першості, тому навряд ви знаєте бодай одного з них. Відзначимо лише трьох представників європейських чемпіонатів: захисники Йозеф Аль-Імам зі шведського Олімпіка та Хусейн Алі з Херенвена, а також нападник Айнтрахту Брауншвейг Юсеф Амін.
Ну і збірна Марокко – наш другий опонент на турнірі. В складі африканців, звісно ж, виділяється Ашраф Хакімі. Гравцеві ПСЖ навіть з Франції не довелося їхати, щоб долучитися до команди. У марокканців все виглядає більш представницьки, ніж в Іраку. Тут є гравці Брюге, Лугано, Болоньї, Вільяреалу, Монако, Реймса, Бетіса. Поєдинок проти Марокко точно не буде легкою прогулянкою. Якщо брати за аксіому, що Україна обіграє Ірак, а Аргентину навряд, то саме представники африканського континенту головний конкурент нашої збірної за вихід у плей-офф. Однак це теорії і умовності. Що ж буде на практиці, побачимо. Ну і наостанок детальніше про нашу збірну. Ви ж, певно, слідкували за тією сагою, що розгорнулася довкола того, кого відпускати на Олімпіаду, а кого ні. Що б там не було, а заявка сформована, і наші хлопці вже у Франції готуються до турніру. Непогану репетицію підопічні Ротаня провели в червні, коли виграли турнір Моріса Ревело. Зараз же перед стартом Олімпійських ігор в українців є ще два спаринги проти Єгипту та Парагваю. Аби підготуватися до офіційного турніру якнайкраще, власне, в тих матчах уже буде помітно, хто для Руслана Ротаня буде основним, а хто запасним. Зараз же спробуємо дати свій прогноз. Руслан Ротань викликав півфіналістів молодіжного Євро, кого, звісно, відпустили, та молодих українських футболістів. Ветеранів у команді немає. Віковий ценз перевищують усього двоє з трьох можливих – це Криськів і Талавєров. Зараз спрогнозуємо свою версію стартової одинадцятки. Отож, у воротах наймовірніше буде Фесюн. Голкіпер цього літа саме перебрався з Колоса в Шахтар. Можна сказати, пішов на підвищення, тож є найзірковішим гравцем голкіперського амплуа. Далі з центром захисту також усе більш-менш зрозуміло. Основна пара – це Талавєров-Батагов. Максим, один із двох легіонерів у нашій збірній, їздив на Євро-2024. Щодо Батагова, ситуація нині неоднозначна. Зоря не відпустила його готуватися разом з олімпійською збірною і сказала, що 20 липня за 4 дні до старту він прибуде в розташування команди. Правий захисник теж не викликає сумнівів. Це Сич з Руха, однак його наразі в команді також немає, бо львів'яни не відпустили своїх гравців на підготовку. Чому саме Сича вважаємо основним? Та все дуже просто. Сич – єдиний гравець УПЛ минулого сезону, який відіграв 29 матчів без замін. Лише в одному поєдинку був на полі 76 хвилин. А ось з лівим захисником є певні труднощі. Радше за все, цю позицію закриватиме Мартинюк з Олександрії. Це не його рідне амплуа, однак досвід ігор лівим захисником у нього є. У центрі поля прогнозуємо Михайленка в опорній зоні. Микола повернувся в «Динамо», однак у попередньому сезоні він грав у Ротаня в тій же Олександрії і з вимогами коуча добре знайомий. Вище основний гравець Шахтаря Криськів і поруч з ним новачок «Динамо» Рубчинський, який переїхав у Київ з Дніпра-1.
Позиції вінгерів віддаємо ще одному новачку «Динамо» Брагару. Він, очевидно, гратиме праворуч. І Хланю, легіонер з Польщі, якнайкраще показав себе на турнірі Моріса Ревело. Тож місце зліва в півзахисті швидше за все йому гарантоване. Ну і нападник. Очевидно, що основним буде Данило Сікан. Він, власне, і був таким на червневому турнірі. Сікан – один з найкращих бомбардирів УПЛ, на олівці головної команди, основний нападник «Шахтаря». Здається, цих аргументів досить, щоб зрозуміти, що Данило – основний форвард Олімпійської збірної України. Щодо шансів нашої команди ми вже говорили вище. Що ми вважатимемо успіхом? Вихід з групи, медалі? Чи справедливо взагалі буде вимагати від Руслана Ротаня результату з Олімпійською збірною України? А чого ви, друзі, чекаєте від Олімпіади у Франції? Чи будете слідкувати за футбольним турніром? Діліться з нами своїми думками в коментарях.